Так, це терми медітеранські. Все в іспанско-арабському стилі. Прикольно. Красиво. Ага. Клас.
Заказали жрачку для свиней своїх.
Вон там така кашка.
Ой, красиво.
Хочеш кашки цю?
Пирожок.
Угу. Щось таке сладеньке. Ну, за матерщину, батьківщину.
Нашу вільну Україну.
Уху.
Це ми їмо вкусняшки. У нас тут волшебство. У нас тут Юлічка приїхала, наша любима. Ля-ля-ля-ля.
Різдвяна вечеря.
В кінотеатрі.
Одна от.
Ти чувствуєш, що таке великий екран? Воно взагалі по-другому сприймається. Я туди диван хочу такий. На цю запалочку. Красота. Всі поприїжджали. О. Вся Бориспольська грязь з'їхалася.
Огромні кораблі їздять.
А Рейн в переводі чистота. Клас. Який красивий Рейн. Ми з утра поїли гречки, всякі там штучки вкусні, чайок. Тепер катаємося.
Ось. А тут дивіться, бачите, вон тренажери. А це тут, а це бивші качки тут. Вони качалися і стали ось такі от.
І стали гусками благодаря тренажерам. Занимайтеся спортом.
Вона там щось говорить. Коті.
Голубці. Сметана нашого дитинства до голубців.
Ого, красиво яке. Хе-хе, клас. Hello. О, красота. Це ми віддихаємо на Амазоні. Ті кресла у нас. Котяра сидить.
Первый человек, который на них сел. Новые.
Та це обновили мебель. Да. Це її ежедневна їда.
Тумбочка с журналами, там кресло массажное.
Ага. Оце вона таке поп'є води і хватить з неї.
Присоединяйтесь.
От таке. О, а це наш магазин. Типа все, кнопку клацаєш і виходить все безплатно, да, все включено.
Happy New Year! Horses meet horse year.
Yes.
Horse year.
Новый год.
Почти не видно.
Чорний торт і чорна кола.
Чорна напіток.
Може, такий год буде вже. Да, невероятное шоу, конечно. В Дубае первое место в мире. Мы тут сидим в шоке.
Ми і плакали, і сміялись.
Эмоции зашкалюють, это вообще. Ого.
І що, все, давайте весь год шоу.
30. Диви, о, арабський ш... Ой, ого. Це цей чувак все тут поддержує.
Класно. Як це то, да, сделали, наче святий
Угу.
Це ж надо, як вони сохранили оці знання.
Вообще так красиво. Ну, не знаю. І водне шоу. Танцевальне в воді шоу. Це вообще. Свет, фейерверки.
Нечто.
Сейчас це все буде пожрано.